Подивимось, чи втримає наше військо Покровськ, чи вистоїть те місто перед тою наволоччю дев'ятка кубків. Ой, то гарна карта, гордість і нагорода за труд. Наші хлопці мають там певний успіх, є відчуття, що вони знають, за ними правда, і то їм додає сили. Десятка жезлів. Але важко їм, та карта каже, що тягар великий, навантаження просто нелюдське. Хлопці там виснажені, але не здаються. Їм треба підтримка, бо вони несуть ту ношу, як атлант небо. Може бути тимчасове перевантаження, коли вже нема звідки черпати сили, але вони тримають паж мечів. То карта розвідки, настороженості, пильності, наші не сплять, тримають лінію, виявляють ворога. Може бути навіть сюрприз від наших. Сила. Сила – це мужність, витримка, духовна стійкість. То карта українського воїна, він не зламаний, він не панікує, хоч як би било. Наші в Покровську то леви, не люди. Вони мають у собі ту внутрішню віру, що не дає впасти. П'ятірка мечів. Отут уже тривожка, бо то сутички, підступність, конфлікти. Може бути важкий бій, хитра атака, втрати, навіть серед своїх може бути напруга. Але це карта, коли хтось виграє не силою, а хитрістю. Треба пильнувати, бо ворог може діяти підло. Четвірка пентаклів. А це карта утримання позицій. Вона прямо каже: тримай, не віддавай. То оборона, укріплення, стояння на своєму. Так, тяжко, але тримаються і будуть триматися, бо то їхнє. І вони знають, за що стоять. Так, ЗСУ Покровськ утримають, але ціною великої втоми, втрат і нервів. Будуть важкі дні, підступи і нічні бої. Але сила, віра і вміння наших командирів не дадуть ворогу прорватися. Карти кажуть, не впадеш, якщо віриш і стоїш до кінця.